До старту чергового курортного сезону в Одесі залишилися лічені дні. Ось тільки він знову пройде під обстріли з боку Росії. Та й мінну небезпеку ніхто не скасовує. Вітаю! Мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Live». Яким буде нинішній курортний сезон та наскільки місто готове до приїзду відпочиваючих? Про це ми поговоримо з директором департаменту культури, міжнародного співробітництва та європейської інтеграції Одеської міської ради Іваном Ліптугою.
Справді, в нас у воєнному стані проходять сезони з 2014 року, коли туристи в 2014 році з круїзних лайнерів тікали з Одеси, щоб виїхати. Тому ми з проблемами стикаємось вже не перший рік, але дійсно так, останні 4 роки з пандемії і потім після повномасштабного вторгнення туризм зупинився, міжнародний принаймні, але все ж таки зберігається внутрішній туризм. І така тенденція, вона по всіх регіонах України, які не окуповані. Особливо ми бачимо, що туризм існує в Західній Україні, там завантаженість закладів розміщення досягає, наприклад, в Івано-Франківській області до 80% середньо на рік. В Одесі, звичайно, більше трапляється атак, і Одеса завжди була сезонною туристичною дестинацією, куди приїжджали переважно на море влітку. І в нас завжди високий сезон починався наприкінці червня і закінчувався наприкінці серпня, початку вересня. Всі інші місяці була завантаженість міста не така висока. Сьогодні на всіх наших форумах з туризму, гостинності говорять про те, що середня завантаженість готелей в Одесі 30%, але сезон має розпочатися, якщо не буде ніяких катастроф, як минулого літа з підривом Каховської ГЕС, то він має розпочатися, пляжі мають бути відкритими на початку червня. І зараз, звичайно, є питання і по персоналу, щоб обслуговувати якісно клієнтів і в закладах розміщення, і в закладах харчування, і на пляжах, і в закладах розваг. Але, звичайно, що треба робити висновки з того, що відбувається в країні, і туристичний сезон буде таким, яким буде. Ми щось обіцяти і рекламувати його точно не будемо. Є певні вимоги щодо заходів безпеки. Цим займається і воєнна адміністрація, і наше КП «Узбережжя». Є вимоги до орендаторів пляжів, що має бути. Наскільки Я знаю, не буде вимог щодо цих сіток, які натягувались минулого літа, але вони були вимушено, було вирішено їх натягувати в воді, тому що прибивало багато течією мусора і також був ризик прибиття мін. В цьому році, я наскільки знаю, не буде таких вимог з цими сітками, але всі інші заходи безпеки, інформування, звичайно, треба їх буде дотримуватись. І в травні місяці мають зібрати підприємців, які обслуговують пляжі, для того, щоб визначитись, скільки пляжів в межах міста буде відкритих для людей. Але сьогодні така ситуація, що конкуренції у міста майже немає. Якщо раніше українці могли подорожувати на два моря в декілька областей, це області Азовського узбережжя і переважно жителі Східної України, жителі Північної України, вони їхали частково на узбережжя Азовського моря, і також Херсонська, Миколаївська і Одеська область, які приймали туристів з інших регіонів, із Західної України, і Центральної України, з столиці. Сьогодні навіть Одеська область, вона в більшості своїй пляжі закриті, зачинені. Неможливо приїхати в Грибовку, в Затоку, тому що там пляж недоступний. Тому місто, я думаю, буде завантажено повністю, і нам треба підготуватися, тому що коли є овертуризм, тобто перенавантаження, пропускна способність не дозволяє обслуговувати всіх бажаючих, це теж погано для всіх, і для тих, хто приїжджає, і для тих, хто обслуговує, і взагалі для інфраструктури міста. Тому тут треба такий збалансований підхід до того, як приймати туристів і скільки пляжів зможуть їх якісно обслуговувати. Ну, інфраструктура. Зараз ніяких таких глобальних інвестицій в туристичну інфраструктуру і в маркетинг туристичних послуг ніхто не робить. Якщо прийти послухати наших підприємців з готельного ресторанного бізнесу, то дуже велика проблема сьогодні в персоналі лінейному, тому що особливо хлопців, яких не вистачає на всіх роботах. Тому ну, якихось таких заходів спеціально поки що не передбачено. Ну, взагалі, якщо подивитися на статистику туризму В Україну і в Одеський регіон за останні багато років, то в нас переважна більшість іноземців – це наші сусіди. І останні 10 років, з 2014 року, на першому місці були громадяни Молдови, тому що в їхніх підприємств багато було баз відпочинку на узбережжі. Ну і просто вони, не маючи свого моря, сприймали Чорне море як своє і приїжджали сюди. Звісно, що попередня аудиторія, яка б в нас була до 2014 року, громадяни країни-агресора Білорусі, вони теж, їх багато приїжджало, ця аудиторія відпала. Іноземці з європейських країн зараз вони не ризикують. Є екстремали, які хочуть подивитися, але їх це одиниці, їх не так багато, тому їх враховувати в статистиці туризму не варто. Тому внутрішній туризм – це єдиний потік, і Одесі його вистачить з головою, я вважаю. У нас є дійсно проєкт, запит від військової адміністрації надати безпечні маршрути і інклюзивні маршрути, і наше управління туризму і туристичний інформаційний центр такі маршрути готують зараз, і я думаю, в травні вони будуть презентовані. Взагалі заклади розміщення готельного типу, вони не можуть працювати, якщо в них нема укриттів або нема інструкції для клієнтів, де найближче укриття. Не всі готелі, звичайно, мають власні <clears throat> бомбосховища, але основні відомі готелі, мережеві готелі, вони мають свої бомбосховища. Немає такої статистики, щоб чітко можна було посилатися на дані і цифри, скільки Одеса на туризмі заробляла напряму. Ну, ми можемо орієнтуватися на офіційні дані, наприклад, на туристичний збір. Да, і туристичний збір, він був до війни 13 мільйонів, а в 21-му році він, в 22-му році він був 4, а в минулому році він був 7. Ну, якщо по туристичному збору, то ось такі дані. Розумієте, туризм складається з багатьох галузей, це сектор економіки. І круїзів, як я вже сказав, згадав, немає в Одесі з 2014 року, і тут 100%, що було, 100% відпало після подій самого початку війни, тому що для круїзних ліній має сенс рентабельності захід в Чорне море тільки коли тут було принаймні 2-3 порти: Одеса і Ялта, Севастополь. Коли Крим був анексований, логіка плеча від Стамбула до Одеси, вона втратила свою рентабельність, плюс країна, яка перебуває у стані війни, навіть гібридної війни з 2014 року, для страхових компаній, які обслуговують круїзні лайнери, зробила ще більшою вартість цього плеча, тому більшість круїзних компаній Costa, MSC, Royal Caribbean, інші круїзні лінії, вони роблять свої круїзи в Середземному морі з заходом в Стамбул і далі не йдуть. Тому що ні Варна, ні Констанца, вони не такі цікаві для круїзних ліній, як була Одеса, наприклад, і Крим. Тому тут була повна втрата цього напрямку туризму. Якщо говорити про туризм в'їзний, який також розподіляється там гастрономічний, медичний, культурний і так далі. Звичайно, кількість закладів після початку війни зменшилась, але все ж таки Одеса не окупована, Одеса живе, тут мешкає багато людей, навіть вийшло заміщення людей, ті, які виїхали з Одеси за кордон, але приїхали тимчасово переміщені з інших регіонів до нас. І це мільйонне місто в будь-якому сенсі, і мільйонне місто, воно саме багато споживає послуг туристичних для місцевого населення, тому працюють і готелі, і ресторани. Скільки втратило, ну, як я сказав, 30% завантаженість готелів. 30% для готельного бізнесу – це межа виживання. Щоб він вважався прибутковим, має бути більше 50% середнє на рік. Тому тут питання таке, що треба працювати над розширенням сезону туристичного, щоб люди приїжджали не тільки влітку, тільки на море. Для цього потрібно, щоб були події, на які люди приїжджають, окрім моря. А для того, щоб були події, потрібна інфраструктура. У нас немає інфраструктури для масштабних подій. Якщо ми говоримо про якісь форуми, виставки, саміти, міжнародні саміти і так далі, нам потрібна інфраструктура. Звичайно, що під час війни в це інвестувати зараз немає можливості, тому що головне – це перемога, але це умова подальшого стратегічного розвитку міста. Якщо не буде інфраструктури для подій, ми так і залишимось сезонним туристичним містом, а це обмежує інвестиції і в заклади розміщення в тому числі, тому що повернути інвестиції в готель, якщо, наприклад, інвестувати 5-10 мільйонів доларів в великий готель і повертати гроші лише 2 місяці На рік, а всі інші 10 місяців вкладати, то ніхто не буде вкладатися в великі заклади і там мережеві готелі, як там Hilton, Marriott, Кемпінський, який зачинився, або інші мережеві готелі. Тому туризм – це комплексне питання, воно потребує стратегічного бачення по всім напрямкам, і маркетинг туризму, він має бути системним на міжнародному рівні, тому що ми не в торгівельному центрі, де можна відчинити двері і туристи до вас просто зайдуть, проходячи мимо. Вони мають дізнатися, спланувати, придбати завчасно і приїхати, і потім не розчаруватися. А сьогодні, особливо, коли все працює дуже швидко і кожний турист ділиться своїми враженнями миттєво і формує репутацію через свої соціальні мережі в ту саму мить, як їх отримує. Тому я і кажу, що якість послуг, вона має бути на всіх етапах однаково висока. Не може бути так, що ми маємо декілька п'ятизіркових готелей, як оазиси якості, а потім водій в таксі або гід щось таке зробить, що зіпсує враження і від подорожі в бізнес-класі, і проживання в п'ятизірковому готелі, і навіть вечері в дорогому ресторані. Як ми бачимо по результатах пандемії, да, яка вразила по всьому світу на всіх континентах 75% туристичного сектору. Тобто скорочення обсягів туристичного сектору було в 2020 році, відкатилося до рівня 90-го року на 30 років тому. І всі вважали, що все, це смерть туризму. Але, як і прогнозували міжнародні туристичні організації, відновлення було дуже швидким. Як тільки загроза запалення, там, зараження ковідом зменшилась, туристи почали знову подорожувати, і вже в 2021 році їх було більше, потім в 22-му, 23-й, 24-й вийшли на обсяги 2019 до ковідного року. Тому в нас, як тільки закінчиться війна, як тільки буде безпечно, в нас буде справжній туристичний бум. І це не питання чогось. Тобто безпека – це головний критерій. Коли не літають ракети над головами, і люди розуміють, що вони можуть приїхати і вони будуть готові навіть до нашого сервісу і інфраструктури, а в Україні і в Одесі нам є чим пишатися. Звичайно, що нам є над чим працювати для комплексу, але точково в нас підприємці роблять дуже часто кращий сервіс, ніж є в європейських, західноєвропейських країнах і Америці, але треба масштабувати це.
Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, аби бути в курсі усіх актуальних подій.